Ідеально підстрижений зелений газон став символом ідеального двору. Але хто сказав, що ваш двір повинен виглядати як поле для гольфу? Газонна трава вимагає багато догляду, а її утримання обходиться дорого. Щоб підтримувати ідеальний вигляд, потрібні додаткові поливи, хімікати, час і газонокосарка. Якщо ви читаєте це, можливо, ви задумалися про те, щоб позбутися від трави. На щастя, крім газону, є безліч інших варіантів облаштування двору. Ви можете перетворити його в простір з квітами, різноманітністю та місцем для дикої природи. Можна вирощувати їстівні рослини, красиві квіти, трави, тіньові дерева та декоративні чагарники. Навіщо обмежуватися тільки травою, якщо навколо стільки цікавих рослин? Вам не обов'язково прибирати весь газон відразу. Навіть часткова заміна трави на інші рослини принесе користь. Можна почати з невеликої ділянки або відразу переробити весь двір. Вибір залежить тільки від вас і вашого бачення ландшафту. Готові попрощатися з газонокосаркою? Давайте розберемо тринадцять вагомих причин, чому варто позбутися від газону. Причина один. Газон вимагає багато догляду. Для багатьох догляд за газоном – неприємний обов'язок. Деякі наймають фахівців, щоб підтримувати його в порядку. Якщо не косити, не поливати, не аерувати, не удобрювати і не боротися з бур'янами, ваш газон швидко перетвориться в жухлу, зарослу галявину, чого ніхто не хоче. Середній домовласник витрачає багато часу і грошей на догляд за газоном, при цьому багато хто навіть не використовують його за призначенням. Для них газон стає тягарем, про яку доводиться постійно думати. Може, є важливіші справи. Причина два. Більше не потрібно косити. Якщо ви самі доглядаєте за газоном, у вас, напевно, є газонокосарка. Вона витрачає паливо або електрику, шумить, вимагає обслуговування, а ще вам доводиться штовхати її в спеку. Простіше кажучи, немає газону, не потрібно косити. А значить, можна позбутися від газонокосарки і звільнити місце. Причина три. Економія води. Ви поливаєте газон? Замислювалися, скільки води йде на це? Одна година роботи звичайного розбризкувача витрачає більше тисячі літрів води. Помножте це на кількість поливів в місяць, вийде величезна цифра. Є більш економні способи облаштувати двір.
У багатьох регіонах, особливо посушливих, влада навіть заохочує відмову від газонів на користь інших варіантів, щоб зберегти водні ресурси. Місцеві рослини, дерева та чагарники пристосовані до природних умов і зазвичай не потребують додаткового поливу. Ксерискейпінг і альпінарії використовують посухостійкі рослини, це відмінний спосіб створити гарний ландшафт без зайвих витрат води. Причина чотири. Менше хімії. Без газону можна обійтися без хімікатів. Не доведеться купувати добрива і гербіциди, підсівати траву або закладати лисини. Ви заощадите гроші і перестанете вносити токсичні речовини в ґрунт, які потім потрапляють в ґрунтові води. Причина п'ять. Газон – це нудно. Що цікавіше, дивитися на однотонну зелену галявину або на двір, повний фарб, структури, птахів і метеликів. Особисто я вибрав би другий варіант. Газонна трава майже нічого не дає природі. Якщо вам не потрібна рівна площадка для ігор, подумайте про більш цікаві варіанти, які підтримують екосистему. Причина шість. Траву не можна їсти. Газон не має харчової цінності, якщо ви не пасете корів у дворі. Замініть траву їстівними рослинами і зможете вирощувати їжу для сім'ї, птахів і бджіл. Невеликий город з травами або овочами не вимагає багато зусиль. Можна посадити плодові дерева або чагарники, наприклад, лохину. Таким чином ви не тільки отримаєте урожай, але й підтримаєте запилювачів, створивши більш різноманітний ландшафт. Овочі та зелень можна інтегрувати в дизайн, як і будь-які інші рослини. Причина сім. Залучайте запилювачів. Квітучий сад приверне багато запилювачів. Їм газон абсолютно не цікавий, вони шукають нектар, їжу для личинок і укриття. Допоможіть цим важливим комахам, посадивши квіти і чагарники. Запилювачі необхідні для багатьох продуктів, які ми їмо. Бджоли, метелики, жуки і навіть колібрі грають цю роль. Вони красиві, цікаві і легко оселяться у вашому дворі. Створюючи сад для запилювачів, не використовуйте пестициди, вони вбивають і шкідливих, і корисних комах. Причина вісім. Залучайте птахів. Спостереження за птахами – одне з найпопулярніших захоплень. Але якщо у дворі тільки газон, птахів буде мало. Замініть траву деревами, чагарниками і квітами, і двір наповниться життям. Птахи шукають рослини, які дають їм їжу та притулок. Колібрі люблять квіти з нектаром, наприклад, цинії. Щиглики обожнюють насіння ехінацеї. Дерева і кущі служать їм для відпочинку, годівлі та гніздування. А газон їм абсолютно не потрібен. Причина дев'ять. Створіть здорову екосистему.
Якщо вам потрібен однорідний зелений двір, газон підійде. Але якщо хочете допомогти природі, замініть його різноманітністю. Не садіть інвазивні види, але майже будь-який набір рослин буде кориснішим за монокультуру трави. Здорова екосистема збалансована і різноманітна. Якщо є місце, посадіть дерево або кущі. Додайте однорічні та багаторічні квіти. Вибирайте рослини, які добре ростуть у вашому кліматі, вони потребуватимуть менше догляду. Різноманітність робить ландшафт більш стійким і приваблює диких тварин. Причина десять. Створіть барвистий ландшафт. Стільки красивих і корисних рослин можна виростити замість газону. Ваш двір може бути наповнений різними кольорами, текстурами, формами та висотами. Ось кілька ідей. Посадіть тіньове дерево. У тіні вирощуйте папороті та інші тіньолюбні рослини. Використовуйте почвопокривні рослини по краях. Додайте вічнозелені рослини. Підберіть квіти, які цвітуть навесні, влітку і восени. Експериментуйте з різними розмірами листя. Посадіть красиво квітучі чагарники. Виберіть дерево або кущ з яскравою осінньою листям. Причина одинадцять. Покращте зовнішній вигляд двору. Йдучи по вулиці, ви проходите повз будинків з газонами і раптом бачите двір, який виділяється. Він барвистий, живий, з метеликами і точно не зарослий однією травою. Такий двір притягує погляд. Перетворити газон в цікавий ландшафт нескладно. Почніть з малого або повністю змініть двір. Можливо, сусіди наслідують ваш приклад. Причина дванадцять. Інші рослини легше вирощувати. Газон легко вирощувати, але важко підтримувати в ідеальному стані. Траву можна посіяти і полити, але щоб вона завжди виглядала добре, потрібно постійно доглядати. Ми часто намагаємося вирощувати газон у невідповідних місцях, під деревами або на бідному ґрунті, і хочемо, щоб він завжди був зеленим і без бур'янів. З іншими рослинами можливостей більше. Можна вибрати види, які добре ростуть у вашому кліматі. У різних частинах двору умови відрізняються освітленість, тип ґрунту, вологість. Підбирайте рослини під кожну зону, і вони будуть вимагати менше догляду. Причина тринадцять. Більше можливостей для творчості. Відмовившись від газону, ви відкриваєте простір для творчості. Можна створити тематичний сад для метеликів, альпінарій або міні-прерію. Додайте садові скульптури, флюгери або фонтан. Спробуйте висадити квіти в райдужній гамі або так, щоб вони цвіли по черзі.
Без газону перед вами відкривається безліч ідей. Часті питання. Хоуе вимагає, щоб у мене був газон. Що робити? Це складне питання. Можна попросити дозволу розбити невелику клумбу. Можливо, газон повністю прибирати не доведеться, але урізноманітнити двір вийде. Ще можна замінити траву на мікроклевер або чебрець, вони створюють схожий зелений килим. Якщо і це не можна, вирощуйте квіти або овочі в контейнерах. Чи потрібно прибирати весь газон відразу? Іноді зручніше зробити це за один раз. Але якщо газон великий або ви не готові до радикальних змін, дійте поступово. Спочатку замініть частину газону, потім ще одну. Кожен крок зменшує площу трави і збільшує різноманітність. Чи можна залишити частину газону? Звичайно. Вирішуйте самі, скільки трави залишити. Вона може стати в нагоді для ігор, доріжок або просто тому, що вам подобається. Будь-яке зменшення газону – це вже користь для екосистеми і економія на догляді. Укладення. Неважливо, великий у вас газон або маленький, ви знаєте, скільки сил вимагає його підтримання. Якщо зважити всі за і проти, відмова від трави принесе багато плюсів. Потрібні зусилля та планування, але уявіть, скільки можливостей відкриється. Ваш двір стане яскравішим, жвавішим і цікавішим. Додайте кольору, структури, і ви на шляху до прекрасного ландшафту без газону.